Блін, це, якщо чесно, є такі пасажири, от, наприклад, чотири дорослих людини, да? І одна дитина. І, блін, пруться в одну машину. Ну це капець. Ну, думають, що ну, дитина то типа не рахується. Але ж якщо поліція зупинить, то, по-перше, що крісла нема. А по-друге, що п'ята, ди- ну, п'ята людина разом на ш- шестеро виходить. А машина розрахована максимум на п'ять. Ну таке, не знаю, я розумію, що їм то похер. Ну, я цю всю тему хаваю, типа, не починаю робити скандал, там, не відміняю замовлення, думаю, ладно, хер на нього, типа, тому що я подався. Це, ну, напевно, треба, якщо чесно, відхиляти такі замовлення. Хай викликають дві машини, да і все, тому що крайній буде, як завжди, водій, якщо щось трапиться. Так що якось так. А ви як берете, якщо четверо і ще там діти? Буває таке, що в мене було, блін, і двоє дітей. А раз було і четверо дітей, двоє дорослих і четверо дітей, то вообще було просто шикардос. І ще засрали мені весь салон грязью, короче, то вообще капець. Ладно, роботи нема. О, тільки на звізді вже і робота щось там. Буду з коробками. Ну ладно, тут типа кілометр за п'ятдесят гривень, п'ятнадцять на баланс. Будем брати, а що робити? Ладно. Щось буде цікавеньке, включусь.